Так, тут декілька разів вже просили записати відос про фарм букв. Я поки що сам тільки вчуся. Ну, але якщо вийде якийсь нормальний результат, то <laughs> запублікую. Поки що я 10 тисяч мобів щось не можу перейти цей рубіж. Це для мене якийсь mental бар'єр. От, але спробуємо, можливо, зараз вийде. При тому, що люди там на форумі скидають, як вони там 17К закривають. А я тупо десятку там перебиваю і все. Нубліса не дав, ясно. 30-ту, чик. Гордон Рамзі. Сюди, здається, так. Чи навпаки. Щас подивимося. Ні, так, добре. У мене план такий, коротше, я зараз до першого ребафа спочатку тільки ось цих з левелом челіків вбиваю, а потім вже буду вбивати, ну, множити їх далі і так далі. Ідея, типу, в тому, що оці чубрики, вони рісаються в рандомних місцях руми, а мені треба буде, щоб кругом мене ріспались мобіки. Тому ось ці вони, типу, вбив, і вони зразу на мене біжать, а оці вони в рандомних точках. І так як я планую по трошки часу АФК, типу, в одному місці стояти, герби лутати і фармити так, то, відповідно, мені треба, щоб побільше челіків кругом мене ріспалось. Герби мани не дуже падають, я так дивлюся. Гордон, Гордон. Дмитрій Гордон у нас, блін. <laughs> Ой. Ще ні одної. Ми трошки підзбираємо, бо щось у нас будочка відлітає помаленьку. Baby, baby, baby. Так, у нас пріоритет намножити спочатку побільше мобів.
Я не знаю, чи це хороша тактика, чи ні, ну, так як я вчуся, тестую, бо я не можу ніяк там більше 10 тисяч пробити. Тобто там 12, якби я хоча б якось попадав, то ще півбіди, а я не можу це число пробити, і через то я пробую вже різні підходи. Можливо, я прошу. Ну, та не то, що можливо, <laughs> я точно щось або не так роблю, або чогось не знаю, тільки треба зрозуміти, з чим саме проблемки в мене. Може, і зі всім на купу. Такий теж варіант можливий. От. Бо я бачив, що люди навіть просто під СВСом просто більше мобів вбивають, ніж я під СВСом, ВД і так далі. Тобто це, ну, проблеми десь на якомусь іншому рівні, скажімо так. Звичайно, пишуть, типу, що там під Магвеном дехто і так далі бігає. Теоретично це теж трошки впливає, але в мене нема Магвена, тому я собі швидкість бігу трошки забустив більше. Тут важливий ще нюанс, який я вже встиг зрозуміти, що, коротше, перед тим, як вилітати, треба їх пару раз вбити, бо якщо їх не вбиваєш оцих, то вони потім просто по всій румі розбігаються. Тобто для того, щоб вони всі в одному місці далі стояли, так як мені вони потрібні, то їх треба буде пару раз ще зараз вбити. То можна ще одного цього хлопнути і... Вони нема, бля. <laughs> Щас. І отак просто робити. Пару раз їх тут б'ю і на виліт. Все, я думаю, що можна просто лутати цим буфалом. Вони вже не мають розбігатися зараз. Давай, буфало. А, все, всі зібрав вже. Так. Сонги денси. Пімк, пімк, пімк. Вони мають бути всі отак, так як мені треба. Ну, майже. Не в ідеальному. А, чекай, бо щось чупікос. Ну, взагалі планував так стояти і фармити, але мені здається, що це не дуже хороша тактика, тому ми будемо також робити трошки. Чуть не здох, хорош.
Я помилився, не ту кнопку нажав. З петом постою. Компанію трошки створю. Я буду, коротше, комбінувати трошки бігатню з стоянням з петом. Може, так трошки більше мобів спавниться. А яку ману, братанчики, зараз гербами зарісаю. Пікапаємо. Окей. Окей. Лагає жорстко. А ти плануєш вообще працювати? Не знаю. Тож що він взагалі не пікапає. Може, це не просто враження. Тут він має точно боку пилісосити нормально. А, 240 пінгу, я поняв. Може, це мені здається, що щось лагає жорстко.
А куди ти мені манулаєш, братанчик? Досики букв перед тобою. Я ще пару раз кастану, щоб цей чубрик у вас все. Давай просто чубриком збираємо букви. І з собою теж можна. А, ні, з собою не можна, бо герби будуть збиратися. Зараз ще поки табличка появиться, щось таким делеєм, пінгом. Думаю, що вже треба ребафати, але ще не зараз. Тільки дуже великий пінг мені не подобається, а так. Все може бути. Так, де ми планували, давай сюди. Потім тут зразу ззаду за спиною. Він пилісосить же. Треба, щоб це трошки герби, щоб там попропадали, і тоді ми зможемо підбігти букви краще позбирати. Ефективніше. І план. Спочатку, напевно, що ті далі, чи ті ближче треба буде, щось не пам'ятаю.
Зараз побачимо, де герби пропадуть. О. Відбіг чи ні? Ні. Я деколи, ну, не деколи, завжди бафався, ще ребафався на останній заході, бо там лишається не full баф, але я думаю, що ми зараз не будемо бафатися, надію, що не здохну. Хоча, хз, може, поки буде ДС крутити, може можна крутанути теж баф з варка просто. О, вже там далеко букву треба поновити. А, він не прибіг до мене. Сюда, сюда, сюда. А збирай, що ти мені там ресториш. Давай, ладно, пылесосим. Тычком. Берись, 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 берись.
В принципі, нормально. Я зараз туди на дальнячок ще збігати разок. Побіг? Не, бичок. О, зараз буде віталка. Пух. <laughs> Такими тупо ривками регениться ж. Десь 2-3 каста, і це як з РБшки, стільки віталки падає. Це фулово знову. Може, нам треба дислокуватися трошки на інше місце, точку ще. Змінити місце дислокації. Зараз тут трошки попилісосити. А він не підбіг, чорт. Давай, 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 збираємо, збираємо.
У нас крутанутий треба трошки спокійше. І побіг за мною. 10 секунд. Помий. Все. Ну давай. Давай спочатку здам, а потім вже дозбираю букви. Ось поки що мені треба навчитися більше мобів. О, 11 тисяч. Ну поки що це мій особистий рекорд, це все рівно мало, але це вже поки що краще, ніж було попередні рази. От. Але це все рівно все ще дуже мало в порівнянні з тим, що, в принципі, можливо фармити, дивлячись на те, що там люди по 17 тисяч фармлять. Це там на 50% більше. Тому треба ще тренуватися. Ну, враховуючи, що собі full аккаунт вже викачав чаріків, які можна закривати, там по 7 разів в день закривати, може ще до кінця івента навчуся фармити краще. Собі академіків зробив цей, ну і потім злив їх, щоб можна було лабу ними фармити. Той не лабу, каму. Отак. Що в нас по буквах вийшло? У мене жодної букви не було. Ну там люди по 1000 фармлять, ті, що на 50%, відповідно, в мене має бути, ну, десь від 600 до 750, я думаю, букв сумарно. Ми зараз порахуємо і на тому, в принципі, відос закінчиться. Так. Його сотка рівно, плюс 199, плюс 161, плюс 66, плюс 58, 55, 124, 55, 54, 57, 51. Ну і все так. Бляха. <laughs> Добре, що все видно хоча б плюс 99, плюс 161, плюс 66, плюс 58, плюс 55, плюс 124, плюс 55, плюс 54, плюс 57, плюс 51. 880, так. Так, 700. Ну, ладно, трохи навіть більше, ніж я думав. Ну так, все рівно менше тисячі, але вже. Ну, і скільки? 287 есенцій. Ну, якось отак. Буду ще тренуватися, але поки що це от наразі мій найкращий результат, який мені вдалося набити. Це от, що я в перших 5 хвилин, що я просто їх множив, взагалі там не вбивав тих челіків, які з множок. Можливо, є сенс взагалі спробувати два бафа повністю множити, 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 і потім там 10 хвилин просто в одному місці стояти. Бо просто оця біготня, чесно кажучи, мені здається, що. Ну, але, блін, дивлячись, просто, якби я не бачив, що люди більше не бувають, я був впевнений, що біготні в цій нема сенсу взагалі бігати і тих одиночок просто вбивати. Просто от намножити максимально, скільки можеш кругом себе і стояти, і отак в одному місці їх фармити, але хз. Ну, буду ще пробувати різні тактики, але наразі от такий результат мій.